Представтеся, будь ласка.
Я Вихрист Ліза, голова студентської ради факультету педагогіки, психології та мистецтв.
Який склад вашої студради?
В нашій студраді є голова, заступник голови, культорг, профорг, фізорг, помічники, і також я додала контент-мейкера.
Чим займається ваша студрада?
Наразі ми тісно співпрацюємо з студентами, намагаємося втілювати кожну їхню думку, бажання, тобто проводити якісь загальнофакультетські заходи. У нас попереду вернісаж талантів, у нас попереду якісь благодійні мюзикли, новорічні концерти і так далі. Далі в нас є освітній напрям, ми також співпрацюємо з вченою радою, з педагогами, намагаємося комунікувати і розвиватися абсолютно в різних напрямках, аби студентство мало змогу реалізовувати будь-що, будь-яку ідею, будь-яке бажання, творче, освітнє, не знаю, благодійне, організаційне, будь-яке.
Чим відрізняється ваша студентська рада від інших рад?
Як для будь-якого керівника своєї групи, вони є найкращими. Моя рада, вони амбітні, вони запальні, вони шалені, і мені дуже приємно і комфортно з ними співпрацювати. Також я прибрала таку посаду, як журналіст, і додала контент-мейкера, більш націлений на те, щоб наш Інстаграм продвигався, Фейсбук також продвигався. Також я додала помічників собі для того, аби були такі моменти, коли дуже загружені там культорг, профорг, аби вони мали змогу перекладати свої повноваження ще якимсь студентам.
Як відбувається комунікація між студентською радою та студентами?
Ну, по-перше, у нас є група в Телеграмі, де кожна староста є з потоку, студкуратори, і ми вирішуємо нагальні питання. Плюс ми можемо звертатися на сторінки Фейсбуку і Інстаграму, писати в особисті, і деякі студенти напряму пишуть мені або телефонують з тих чи інших питань, і ми намагаємося це все вирішувати.
Дякую за інтерв'ю. А це була рубрика "Альма-студрада".